Харківський міський перинатальний центр, а це одне з відділень інтенсивної терапії, де в прямому сенсі штучно виходжують діток, які передчасно народилися. У залі максимально темно, колби з малюками теж прикриті. Все це для того, кажуть спеціалісти, щоб максимально наблизити дітей до такого середовища, як у лоні матері. А це і вологість, і температура, та і навіть харчування.
Ми знаходимося зараз в реанімаційному відділенні, де надається медична допомога недоношеним дітям від 500 грамів, дітям, які народилися з якимись захворюваннями. Дуже часто це інфекційні якісь моменти, які визивають і запалення легенів, і кишкові якісь негаразди. Але це відділення пристосоване для цих дітей, і тут навіть є можливість прооперувати дитину, якщо вона потребує термінової операції. Це може бути операція на серці, на кишковнику.
Згідно інформації медиків, недоношені дітки завжди народжувались, але війна, стрес та інфекційні захворювання вагітних все ж додали випадків передчасних пологів. Але харківські медики з такими викликами справляються, оскільки за плечима багаторічний досвід роботи з такими малюками.
На даний час в нашому відділенні знаходиться на лікуванні 8 дітей. 5 дітей народились в крайньому ступені незрілості. Це від 22 тижнів до 28 тижнів з надзвичайно низькою вагою при народженні. Це вага до кілограма. Зараз їх стан стабілізувався. На третю-четверту добу ми їх переводимо на підтримуючу вентиляцію. На першу добу вводимо спеціальні препарати, які покращують їх життя. І це дає нам, не 100%, але хороший прогноз для виходжування цих дітей.
Виходжуватимуть недоношених діток з критично низькою вагою, кажуть медики, поки стан здоров'я дитини та всі показники не відповідатимуть таким, що мають здорові доношені дітки.
Ми з вами знаходимося в такому медичному закладі, який ми назвали міським перинатальним центром задовго до того, як була вибудована державна програма створення перинатальних центрів. І він у нас працює, і нам багато, багато прийшлося зробити для того, щоб цей статус закріпити за цим лікарняним закладом.
Тут вибудована система надання необхідної медичної допомоги як жінкам, які збираються стати матір'ю і хочуть народити дитину, так і дітям, які вже народилися і потребують тієї чи іншої уваги в зв'язку зі своїм станом здоров'я. Цей заклад працює на те, щоб з нього вийшла дитина, яка народилася з проблемами, вийшла максимально з цими проблемами розлучитися в цьому закладі.
Леся Копелюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.